Також, друзі, хочу вам сказати, що на нашому авторинку, де є дуже багато цікавих автомобілів по достатньо хороших цінах, можна сказати, найнижчі ціни на деякі автомобілі є на ринку, ви можете їх придбати всі у лізинг. До прикладу, хочете цей BMW прекрасний, або цей бусик, або цей Nissan Rogue. Приходите до нас, дізнаєтесь ціну, або хочете ціну, в принципі, можете дізнатися в нашому телеграм-каналі. Там від тої ціни віднімаєте перший внесок 25%, все решта ми вам розтерміновуємо до 5 років. Хочете на 2 місяці, хочете на 5 років, без проблем. Ви вже дивитесь собі, як ви зможете оплачувати свій автомобіль. Так що, друзі, забігайте до нас, компанія Gold Cars. Маємо три автомайданчика, маємо 200 автомобілів в наявності. Дуже багато автомобілів у нас приїжджає кожного дня. І по лізингу умови ви можете, і каталог, в принципі, навіть цін, ви можете дізнатися в нашому телеграм-каналі. На головній сторіночці є силочка. Переходите по тій силочці, тако клац, клац, клацаєте і переходите в телеграм, залітаєте. В телеграмі є всі автомобілі. І цей автомобіль, і цей, ну всі 200 автомобілів є в нашому телеграмі. Там дізнається умови лізингу, дізнається ціну, віднімаєте собі 25% першого внеску, розтерміновуєте собі на 5 років або наскільки ви хочете місяців, і все, і алелуя, як то кажуть. Так що, друзі, до зустрічі. Ми працюємо кожного дня. Автомобілі можемо вам показати навіть уночі. Всім хорошого дня!